Вибори у Черкасах – одні з найбрудніших в Україні, говорять у комітеті виборців. На думку голови КВУ Олександра Черненка, специфікою виборів у обласному центрі є активізація технологій дискредитації опонентів. При цьому ці технології притаманні як кандидатам від влади, так і опозиціонерам.
Якщо говорити про вибори в самому місті Черкаси, дійсно там специфіка така, що на перший план виходить чорний піар. Причому чорний піар, якщо в усій Україні саме опозиція стає об'єктом чорного піару, то в Черкасах є така парадоксальна ситуація, коли сам чорний піар іде від опозиції, і, безперечно, це робить вибори в місті доволі брудними.
За словами Олександра Черненка, основним об'єктом для чорних піар-технологій є кандидат Валентина Жуковська. Зафіксований навіть судовий позов за наклеп на адресу Жуковської у публікації агітаційного видання одного з опозиційних кандидатів. Тривожить експертів і факт нападу і побиття агітаторів Жуковської. Вони припускають, що причина таких прикрих тенденцій у тому, що саме Валентина Жуковська є найрейтинговішим кандидатом по 194-му округу. Про це свідчать результати останнього дослідження, проведеного Київським міжнародним інститутом соціології.
За даними цього дослідження, перше місце серед кандидатів з рейтингом 26,3% займає Валентина Жуковська. Вона має значущу динаміку, її рейтинг характеризується позитивною динамікою зростання.
Дослідження Київського міжнародного інституту соціології фіксує тенденції нарощування та спаду рейтингу кандидатів на окрузі. У випадку з Черкасами тенденції до постійного нарощування рейтингу демонструє Валентина Жуковська. Експерти прогнозують, останні 10 днів перед виборами кандидати присвятять підвищенню мотивації власних прихильників. Переможе той, хто краще мобілізує свою групу підтримки. Соціологія свідчить, що найбільший резерв для приросту рейтингу має Валентина Жуковська, бо за неї вже зараз готова проголосувати значна частина симпатиків різних політичних сил. Її готові підтримати 27% симпатиків партії «Удар» Віталія Кличка і кожен п'ятий виборець об'єднання «Батьківщина». Під час дослідження Київським міжнародним інститутом соціології в період із 13 по 30 вересня було опитано 1003 респонденти. Статистична похибка не перевищує 2,1%.